Діточки, як добре, що ви у мене є. А з ким з вас я житиму, коли повернусь додому? Пригощаюся я за столом наїдками, які приготувала дочка з невісткою, і так у формі жарту вирішила прояснити ситуацію. Після цього мого запитання в кімнаті настала тиша. Діти здивовано дивляться то один на одного, то на мене. Першою заговорила донька. Мамо, ну а навіщо тобі з кимось жити? Ти вже за стільки років відвикла від нас і від галасу. А хіба ти не збираєшся купувати собі однокімнатну квартиру? Он тітка Тамара купила собі. Окремо живе і біди не знає, каже донька. Взагалі-то в той вечір я лише приїхала з Італії додому у відпустку, мала гарний настрій, діти мене зустріли, і я не збиралась починати якихось серйозних розмов. Але відповідь дітей на моє запитання мене неабияк схвилювала. Я ж була впевнена, що дочка зараз мені скаже: звичайно, мамо, як приїдете, будете жити зі мною. Але зрозуміла, що вони навіть не припускають такого варіанту. Тітка Тамара купила собі квартиру, бо на дітей особливо не витрачалася. А у мене звідки гроші, якщо я вам все до останнього євро висилала? Питаю. Дивно, ми думали, що ви собі щось відкладаєте, нарешті обізвалась і невістка. У мене після цих слів апетит пропав. Я заробітчанка з двадцятирічним стажем. Усякого в Італії від інших жінок-заробітчанок про їхніх дітей наслухалась, коли ми в неділю у парку збираємося, але ніколи не могла б подумати, що і сама стану для своїх дітей банкоматом. В свої сорок два роки я мала майже двох дорослих дітей, сина і доньку, і усвідомлювала, що вони в такому віці, що їм зараз фінансова підтримка буде дуже потрібна. Я працювала, але заробляла небагато, тому грошей у нас ніколи не було вдосталь, і хата була стара, що я боялася, що вона розвалиться від вітру. У пошуках виходу із ситуації я і прийшла до висновку, що мені краще треба їхати за кордон. Кілька жінок з нашого села вже поїхало, і я теж вирішила спробувати своє щастя. Перші десять років я працювала на те, щоб дітей житлом забезпечити, вважала це своєю основною метою. Мене інші заробітчанки надихали, бо у всіх там одна мета – дати дітям краще, ніж ми самі маємо. Першу квартиру я дочці придбала, бо вона заміж зібралась, і я їй у подарунок купила трикімнатну квартиру. Вийшло трохи дешевше, бо ми купували не нову, а в старому будинку. Але я їй допомогла ремонт гарний зробити. Вийшло все просто чудово. Син як одружувався, то захотів двокімнатну квартиру, але в новобудові. То швидше за все невістка так закомандувала, але я собі подумала, що зроблю так, як вони хочуть, бо нічого поганого в цьому я не бачила. А коли діти в своїх квартирах стали обживатися, я всі гроші їм висилала, щоб мали за що жити, бо ж час зараз складний, навіть якщо працюєш, все одно не вистачає. Додому я ще не збираюся, мені лише шістдесят два роки. Думаю, якщо Бог і здоров'я дозволить, то ще п'ять-сім років в Італії посиджу. Я навіть у відпустку приїжджаю не щороку, а через рік, бо маю добру роботу, можна щось доробити, а не їздити туди-сюди. Та цього разу я приїхала, бо справ трохи не збиралась, хотіла по лікарях походити, перевіритися. Зібралися ми у дочки. Ліля з невісткою стіл накрили гарний, було видно, що вони мене чекали. Мені так приємно стало, коли я на столі побачила свій улюблений салат шуба, голубці, які я так люблю, з сметанкою і томатним соусом. Все пройшло б спокійно і добре, якби я не почала цю розмову про те, де мені жити, коли я повернусь.
В село повертатись не варіант, там же будинок розвалився, треба новий будувати. Тому я сподівалася, що житиму у дочки, адже я їй спеціально для цього три кімнати придбала з розрахунку, що колись одна мені буде. У Ліди один син, уже школу закінчує. Ще трохи і з дому поїде, залишиться тоді Ліда сама своїм чоловіком. Але навіть при такому розкладі дочка зі мною жити не хоче, про що мені прямо заявила. Її питання, чи не хочу я собі однокімнатну квартиру купити, стало для мене відповіддю на, на багато моїх питань, наприклад, як насправді діти до мене ставляться. Вечір був зіпсований. Діти побачили, що настрій у мене упав. Добре, що я не встигла гроші, що привезла з собою, роздавати, як я завжди це роблю. Все віддам перший день дітям, а потім у них на морозиво собі прошу. Вони, до речі, помітили, що я вперше в житті по приїзду нічого не дала, і це їх засмутило. Але нехай звикають, я не можу постійно бути банкоматом для них. Допомогла і досить з мене. Тепер нехай самі поживуть на своїх коштах. А я, за порадою доньки, почала збирати собі на однокімнатну квартиру. Отака доля заробітчанки. Стараєшся для всіх, а в підсумку стаєш їм непотрібною.